Зимова синичка. До нас у вікно зазирнула зима. Сказала: "Даруйте, але ж я прийшла". За нею з'явилась синичка мала, цвірінькнула.
Зовсім не стало тепла.
Пора майструвати нову годівничку, на крихти смачненькі, пшоно і пшеничку, щоб птахи щоранку могли прилітати і співом веселим весну зустрічати. Пропоную зробити годівничку і синичку із кольорового паперу. Будь ласка, подивіться на малюнок і приготуйте все те, що ви на ньому бачите. З коричневого паперу ось такі прямокутнички, із жовтого і чорного кружечки, трикутнички. Все це ми викладаємо і приклеїмо на аркуш паперу ось в такому порядку. Потім нарізати кружечки з білого паперу і розклеїти у вигляді снігу. Така чудова годівничка, в якій сидить синичка, у нас виходить.
Дякую вам, малятка, що не забуваєте про птахів взимку і будуєте для нас годівнички, і насипаєте туди для нас різні смаколики.